Наступний елемент одягу — це є епітрахиль. Це є найважливіший, можемо сказати, одяг для священника, тому що це є символ священства. Бачимо на епітрахилі сім хрестиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий хрестик зверху. Це означає, що священник носить на собі, як на шиї, одну із семих тайн, це є священство. А зі цієї тайни випливають шість інших, які він може вислуговувати іншим людям. Жодне священнодійство священник не може здійснювати без епітрахиля. Це є найважливіший одяг. Одягаючи на себе епітрахиль, священник говорить про священство, яке закорінюється ще в Старому Завіті, спливає на священника, як та благодать, яка спливала ще на Арона. Так і навіть говориться про бороду. Благословенний Бог, що зливає благодать свою на священників своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на край одежі його. Священник одягає на себе пояс. Пояс взагалі-то має таке досить практичне призначення, а також і глибоку символіку. Коли дивимося на страждання Ісуса Христа, як його вели на суд, його перепоясували і вели на такому шнуркові, так як якогось злочинця. Але також цей пояс є символом готовності йти служити, служити Христу, бути служителем у Христовому винограднику. Але також пояс є атрибутом в багатьох монахів, так? І це є також символ тої чистоти, чистоти фізичної, цнотливості. Тому що, може, хтось запитає, чому женаті священники одягають пояс? А женаті також мають мати цнотливість, чистоту подружнього життя. Так? І тому цей пояс, який одягає священник, нагадує йому про готовність і про те, що він має жити завжди в чистоті і цнотливості у тому стані, в якому він знаходиться. Благословений Бог, що перепоясує мене силою і вчиняє бездоганною мою дорогу, що скріплює ноги мої, немов у оленя, і на висотах ставить мене.